Марії 64, жінка тримає господарство.
Років 3 назад то в мене покрали серед білого дня квочку з цеплятами.
Каже, з кожним роком лисиць стає все більше, тому своїх котів та собак вакцинує.
В прошлому році йшла по корову, як корова там під лісом паслася, то там та хата під лісом є, то це є, то бігла лисиця, лисенята.
Неподалік села Бодячів майстер лісу Сергій Павлюк розкладає приманки з вакциною проти сказу. Говорить, найчастіше носіями хвороби є лисиці.
Ну тут більше лисиць через те, що тут мусорник, і тут більше і собаки так само тут бігають.
Багато людей скаржаться на те, що пропадає поголів'я птиці. От також є випадки там, де лисиці, які заходять в подвір'я і вони контактують з собаками. Були у нас випадки сказу.
Сергій Войтюк каже, на сьогодні в області зафіксували 46 випадків сказу, найбільше у Ковельському районі.
В минулому році за цілий рік тільки було 35. То найбільше це майже половина випадків була зафіксована в Ковельському районі, безпосередньо в колишньому Ратнівському районі. Територія, де були у нас найбільші випадки сказу, вона буде покриватися в повному об'ємі.
Вакцина, яку розкидають нині, міститься у харчовій принаді, щоб дикі м'ясоїдні тварини могли її швидко знайти.